Вітаю, козацтво! У нас розпочався осінній розпродаж у Steam, тож до вашої уваги підбірка годних ігор. Всім приємного перегляду. Протискаємо вподобайку та пишемо коментарі, що ви вже купили на розпродажі. Легендарний третій Far Cry всього за 59 гривень. Перевірити свої нерви в амнезії можна за 150 гривень. Легендарний Alan Wake всього за 29 гривень. Автор каналу рекомендує особисто. Легендарна третя частина Козаків всього за 83 гривні. Поганяти в Бетмена можна всього за 55 гривень. Легендарна страшилка 2000-х всього за 33 гривні. Також у нас є колекція Bioshock за 154 гривні. Автор каналу рекомендує особисто. Легендарне повернення до замку Вольфенштейн всього за 52 гривні. Порубати з кінтами у Squad ви можете за 383 гривні. Порубатись в легендарний Doom 2016 року ви можете за 124 гривні. Поринаймо в пригоди вестерна за 78 гривень. Сама легендарна частина Лисого Хітмана всього за 22 гривні. Пригодницька Don't Starve Together за 77 гривень. Перевірити свої нерви в Outlast можна всього за 81 гривню. Автор каналу рекомендує до ознайомлення. Легендарні пригоди у Вольфенштейні за 130 гривень. Підтримати наш рідний Stalker 2 ви можете за 979 гривень. Залітаємо в історію Апокаліпсиса разом з Артемом за 159 гривень. Поринути в чудову історію Far Cry 5 ви можете за 137 гривень. Сама легендарна гра світу та нашого дитинства за 33 гривні. Забираємо Watch Dogs за ціною пачки чіпсів всього за 91 гривню. GTA у стилі коледжа за 22 гривні. Доволі веселий та цікавий симулятор прибирання за 103 гривні. Перевидання оригінального Тіней Чорнобиля всього за 290 гривень. Легендарні пригоди Геральта із Рівії за 189 гривень. Ну що ж, друзі, всім дякую за перегляд, допомагайте просувати україномовний контент, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях, чи може закупились і що плануєте купити. До зустрічі у нових відео.